Привіт! Сьогодні хочу показати, що я робила для запуску свого акваріуму. Я придбала акваріум на 34 літри, хотіла більш прямокутніший, але в нас ось тут в наявностях були ось такі від природи, а прямокутні були трішки більші на 50 літрів. Я придбала ґрунт, декор, рослинки і зараз покроково розкажу, що робила. З ґрунтом, скажу відразу, пішло щось не так. Я їхала по чорний ґрунт, який дуже хотіла бачити в своєму акваріумі. Але по дорозі чомусь вирішила, що мені ще треба камінчики там. А в магазині мені сказали, що ось цей коричневий субстракт дуже буде поживний для рослинок, вони будуть дуже добре з ним почуватися. Тому я вирішила додати ще його на дно, по краях камінчики, і основна маса — це ось цей чорний ґрунт. Я дивилася кілька відео з ним, мені страшенно подобається, як він виглядає. Ось тут прикріплю фото, як це виглядало за кадром. Насправді, перемивши всі ті речі, деякі прокип'ятивши, я вже не розуміла, навіщо мені все це. Ось такий получився результат. Наступний мій крок – це рослинки. Тут прикріплю назви рослин, які я додавала. Крім тих, що тут є, у мене є ще анубіас, я його прикрутила до коряги, яка знаходиться уже в акваріумі, яку я додала в акваріум. І крім цього, я додала каміння, одна ось це сіре, його зараз добре видно, а біля інша зона — це каміння драконій камінь. Мені його також показали в магазині, і я не знаю, чи то назва, чи то його вигляд. Відразу наштовхнув на думку, що він також має бути у мене. Дуже великим викликом для мене було не відразу запускати рибок, а зачекати кілька днів. Я читала, що найкраще кілька тижнів, але так не вийшло. Я придбала два равлика, два коридориса, і у мене були креветки, які жили до цього з рибкою півником, і ні, вона їх не з'їла. Їх я запустила першими, десь через кілька днів, після того, як він постояв ось так з цими рослинками. У всіх цих парах одна тваринка дуже активна, а друга така відлежується десь в куточку. Ось так це виглядає загалом зараз. Я там щось ще досадила, ще, здається, дві картинки маю про це відео. Так виглядає мій акваріум. Не дуже мені подобається ось ця кришка, і я би хотіла її з часом зняти і замінити на якесь інакше освітлення. Рибка півник уже, до речі, теж живе тут.